Ураган Мілтон досяг берега Флориди у Сполучених Штатах. Мілтон створює великі штормові хвилі, зливи і пориви вітру. Також у штаті виникло кілька торнадо, які спричинили руйнування у місті Форт Майерс та Сент-Пітерсбург. Знімальні групи Сі Ен Ен і місцеві чиновники повідомляють про затоплені дороги, уламки та значні пошкодження будинків. У Сент-Пітерсбург вітер розніс дах стадіону і повалив баштовий кран на будівлю. Як повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на шерифа округу, вже відомо про жертв торнадо в пересувних будинках для людей похилого віку в окрузі Сент-Люсі на східному узбережжі Флориди. Що ж це за ураган? Мілтон є тропічним циклоном. У Штатах його порівнюють з ураганом Хелен, який пронісся тим самим регіоном кілька днів тому і забрав життя понад сотні людей. Втім, експерти кажуть, Мілтон не матиме такої руйнівної сили.
Even though they are both tropical cyclones, they
На узбережжі вони все одно матимуть однаковий вплив, але Хелен пішла вглиб країни з сильним вітром і випала купа дощу на Північну Кароліну.
uh, Milton's going to hard into a very, very small tropical cyclone. It's one of the smallest that we've seen. It's very reminiscent of the most so very fast storm, very strong, very Helene, on the other hand, was quite huge.
На відміну від цього, Мілтон збирається вийти прямо через Флориду, а потім вирушить у море. У Кароліні все ще будуть певні впливи, тож все ще існує ймовірність спостерігати штормовий сплеск.
It made landfall in the Florida. It does still have impact some way.
Ви все одно побачите дощ, але ми не побачимо такого сильного дощу, який приніс ураган Хелен.
Um, so just in terms of they're very different. Also in terms of impacts,
Наразі знеструмлені майже три мільйони будинків і підприємств у регіоні. Мілтон зберігатиме свою ураганну силу до ранку десятого жовтня, просуваючись центральною Флоридою. Це п'ятий ураган, що досягнув берегів С Ш А цього року. Йому прогнозували найвищу категорію небезпечності, неіснуючу шосту. Через те, що ураган досяг суші трохи раніше та південніше, ніж прогнозувалося, це дає штату надію, що найгірший сценарій катастрофи вдасться уникнути, пише Reuters.
there's still gonna be damage. I know they keep saying that Milton is weakened to a category four, and Milton and it's uh, probably gonna keep weakening throughout the day as it heads towards the coast.
Пошкодження все одно будуть. Я знаю, що продовжують говорити, що Мілтон ослаб до категорії чотири і, ймовірно, продовжуватиме слабшати.
And yes, that is good news, but the issue is that Milton still has that high category five.
І так, це хороші новини. Але проблема, що Мілтон все ще має високу категорію шторму.
Через ураган Байден скасував свою поїздку у Німеччину на Рамштайн, а також застерігав американців та закликав до евакуації.